Привіт! Мене звати Блинова Ярослава, я учениця восьмого А класу гімназії номер сорок п'ять. Бажаю зайняти місце президента школи для того, щоб шкільне життя ставало краще та набувало цікавості для учнів нашого освітнього закладу.
Ось що я хочу запропонувати. Створити куточок, у якому можна буде комфортно поспілкуватися з друзями на перерві, навчання надання першої медичної допомоги, раз у місяць проводити тематичний день, заходи, націлені на благодійність, класні години, на яких учні середніх класів будуть приходити до молодшокласників і розповідати про те, що їх буде згодом чекати, ділитися порадами та відповідати на запитання.
А також буду прислухатися до думок учнів і буду втілювати те, що буде можливо зробити. На кінець хочу сказати, що твій голос важливий і, сподіваюся, я отримаю його. На все добре!